Нещадне полум'я перетворило автівку на брухт. Машина спалахнула серед білого дня у дворі багатоповерхівки на вулиці Вірменській. Хазяїн «Славути» загасив вогонь своїми силами ще до приїзду пожежних. Каже, горіти почало не під капотом, а у салоні машини.
Машина четыре дня стояла тут. Тут позвонили соседи, говорит, машина дымит. Мы выбежали, я открываю дверь, она вспыхнула. Просто вспыхнула сразу. Я ногой закрываю дверь, сын еще меня не пускал к ней, блин. Я закрываю дверь, и потом соседи начали ведра с водой носить, я начал поливать зад, бо там бак, чтобы не взорвалось, не дай бог.
Що стало причиною пожежі, власник машини не має й гадки, проте його сусіди не на камеру розповіли. Це міг бути підпал, адже зовсім нещодавно у квартирі автомобіліста була сварка, з вікна летіли різні речі. Можливо, хтось вирішив помститися у такий спосіб, та наразі це лише припущення. Остаточну причину з'ясовують фахівці.